Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Говорю вам я і наш <clears throat> генеральний спонсор мережа аптек дев'ять один один. Ви дивитеся «Ранок на Лтаві». Завтра, двадцять другого травня, буде вже чергова річниця з перепоховання великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. От саме про цю подію і інше будемо говорити сьогодні. Вітайте у нашій студії Людмила Заливча, завідувач бібліотеки філіалом номер сім Полтавської міської централізованої бібліотечної системи. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Людмила, я знаю, от ви до нас прийшли сьогодні, ну, з такою великою кількістю рушників. Вони всі у вас зберігаються в бібліотеці, ви створили там нібито вже такий музей своєрідний, так?
Ну да, свій, своєрідний музей.
І є експозиція, присвячена саме Тарасу Григоровичу.
Так, так, я хотіла б за це, це зазначити, тому що я, знаєте, так, згадуючи всі події і перегортаючи сторінки з тих, тих моментів, коли збиралися рушники, я згадую, коли прийшла наша читачка Хмара Валентина Василівна і подарувала нам портрет, портрет Шевченка. І саме, можливо, це стало поштовхом збира, збирання, збирання більшої вже колекції рушників. Валентина Василівна подарувала нам портрет, портрет Шевченка, потім рушник, який, який обрамляє, і вишила, вишила заповіт. Ви знаєте, коли ми організовували виставку в нашій бібліотеці, я згодом більше детально вам розповім, то центральною експозицією цієї виставки ми вирішили поставити портрет, обрамлений рушником, заповіт, а також ось, це, ось, ось цю, так би мовити, такий невеличкий рушничок, вишитий також другом нашої бібліотеки Калініченко Катериною Андріївною, дівоче прізвище її Шевченко. І центральною експозицією нашої всієї такої значної виставки стали саме ці, саме ці експонати, тому що, якщо ви знаєте, що зараз ідуть заходи, підготовка до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, так як ви відмітили, що буквально завтра ми відмічаємо <clears throat> перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, то це стали такими доречними, доречними експонатами. А взагалі наша виставка, як ви сказали, тут багато рушників. Це не багато рушників. У нашій бібліотеці ми зібрали рушники, їх кількість дев'яносто. дев'яносто. Вони представлені е, е, із одинадцяти районів Полтавщини та міста Полтави. І назву ми таку дали: «Полтавщини усі, усе життя на рушниках читати можна». І це не дійсно, це дійсно некрасиві слова, тому що, ви знаєте, кожен, кожен Як і людина, яка створила його, має свою долю. І відкриття цієї виставки відбулося п'ятнадцятого травня, в Міжнародний день родини. І оці рушники, так би мовити, стали як дорогою, доріжкою єднання між, між родинами і друзями. Ви знаєте, робота була дуже кропітка, але я дуже вдячна всім своїм друзям, знайомим, колегам, бо без їхньої допомоги, звісно, я б такої е, можливості не мала зібрати, тому що, ну, таких родинних моїх рушників, ну, це буде, ну, може, може десять-п'ятнадцять набереться. А це все надали мені, люди надавали і мої, і читачі. Я хочу сказати за Валентину Василівну Хмару, вона подарувала нам не тільки портрет Шевченка, у нас своєрідна галерея портретів у бібліотеці. Поряд з Шевченком у нас Котляревський, а потім іде Микола Васильович Гоголь. І в нас така своєрідна постійна, я їм, їй говорю, хоча ви не виставляли ніякі виставки, але ця експозиція у нас постійно діюча. І я думаю, це символічно, що починаючи з Шевченка, а потім ідуть земляки, наші письменники, і це доречно в бібліотеці. Також Валентина Василівна нам надала такий рушник, ви бачите, який незвичний. Я, наприклад, вперше такий бачу. Ви бачите, він такого, мені дехто говорить, що він, мабуть, не повністю, він обрізаний. Ні, це не обрізаний, це рушник, який називається надбожник, тому, тому що у кожній хаті, у е, в, в сім'ї був іконостас, і от саме такий рушник обрамляв, обрамляв ікони. І що цікаво, що в нас рушники представлені дуже такого, ну, я, я вважаю, що так як родина і демонстрація того, що ми зібрали рушники мам, бабусь і навіть прабабусь. Валентина Василівна, їй вже за сімдесят, а оце рушник її прабабусі. Ви розумієте, як, яким, якою датою можна вимірювати, вимірювати цей рушник. Тобто, ну, в нас своєрідне таке магічне коло утворилося в бібліотеці. В нас ця бібліотека обрамлена рушниками, і коли приходять учні, в нас вже учні і тридцять першої школи були, і тридцятої, і тридцять другої, і вони в такому сидять, наче магічному колі, і спостерігають. Звісно, цікаво тим, що рушники ми просто не збирали рушники. Кожен рушник має помітку, хто її, хто його вишивав. Якщо достеменно невідомо, хто вишивав, то ми пишемо, з якої місцевості нам, нам його надали. І я думаю, я думаю, що це таким буде цікавим. У нас були рушники, збирали ми рушники, але от такої грандіозної виставки у нас, ну, ще не було. Це, це вперше, вперше ми вирішили всі, всі рушники зібрати, всіх друзів, знайомих, і я безмеж, безмежно вдячна.
Ну, по суті, за три роки от назбиралася от така кількість, близько сотні.
Ні, ви знаєте, Ну, не так. Рушники, які я збирала з моєї родини, от, наприклад, тут представлені от на столі розгорнуті рушники моєї прабабусі, бабусі по маминій лінії, бабусі по е, татовій лінії і моєї мами, яка вон, який вона ще вишивала у дев'ятому, дев'ятому класі, будучи ученицею. А це такі кістяк цього, цієї експозиції. А потім, коли я вже вирішила збирати, ви знаєте, ну, так, це було, це було зібрано буквально за два тижні. За два тижні, тому що, ви знаєте, я до, до кого б я не зверталася, якщо в них були рушники, вони всі, всі, мені, всі мені надавали, а я потім, потім уже їх розмістила і по місцевостях, і по це. Я хочу, ну, цікава, наприклад, історія от цього рушника, який у мене знаходиться за спиною. Він вишитий у далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Його надала мені моя землячка, однокласниця, і коли я була на батьківщині, вона мені його принесла, витягла із скрині, і вона говорить, може, можливо, його освіжиш, а я говорю, ні, хай буде подих століть, передається разом із видом, видом цього рушника. І дуже цікава історія пов'язана з цим рушником. Вишивався він у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, вишивала його Вовк Марія Григорівна своїй доньці Марфі. Але донька померла. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, у голодне лихоліття, лихо, роки Голодомору, народжується ще одна донька. І батьки у такому відчаї, без надії, також називають цю доньку Марфою, тому що ніякої надії, що ця дитина виживе, не бу-, не, не було. Але наперекір всім лихоліттям, всім незгодам, Марфа Степанівна вижила. Я її знаю як Марфу Степанівну. Вона була шановною людиною в нашому селі. І на відміну від своєї безграмотної мами, тому що коли ми бачимо на рушнику вишиті букви, там пропущені слова, разом, разом вони вишиті, тому що вона не знала грамоти, вона вишивала його як узори. А донька її стала головним бухгалтером нашого на той час, на, на той час колгоспу. І ще цікава історія цього рушника, що він вишитий на той час у селі Біле Озеро. Біле Озеро зараз на карті Полтавщини цього села немає. Але ми, як корінні жителі, жителі сіл Землянки, Корещина, Глобинський район, це батьківщина Раїси Опанасівни Кориченко, чим ми пишаємося, да, пишаємося.
Пишаєтеся, так?
І от саме в цьому селі Біле Озеро народилася і Раїса Опанасівна. І коли це село розформувалося на, на кінець шістдесятих років, то так як воно географічно не існувало, то вже і Місце народження пишуть село Корещина, хоча достеменно це було село Біле Озеро, або ми як його називаємо комуна, бо там дійсно в часи, в тридцяті роки була організована комуна. Були колгоспи, а там експериментально комуна. І, ну, як вже так за, відмітила я таку тему Раїси Опанасівни, то я хочу також ще відмітити, що ось цей рушник, який і, і, да, це надала наша читачка, вона викладач Полтавського медичного коледжу.
Давайте покажемо його.
Це свідоцтво того, що всі, всі збирали, і читачі всі надавали, надавали цікаві, цікаві рушники. І от е, цей рушник, так би мовити, побував у гостях у Раїси Опанасівни. Е, студенти Полтавського медичного коледжу, зібравши е, вистав, також рушники, вони завітали в гості до берегині нашої пісні, і от на цій фотосвітлині рушник розгорнутий на колінах Раїси, Раїси Опанасівни, так би мовити, він, він побував, побував у неї, у неї у гостях.
Зрозуміло. Ну, бачу, що кожний рушник несе, по суті, якусь історію, так?
Да, без, безумовно.
Досить така, ну, цікаво.
Ви знаєте, ви знаєте, коли я йшла до вас в студію, мені так було тяжко зупинитися, зупинитися на декількох, на декількох рушниках, тому що всі вони, ну, для мене, для мене, коли я е, готувала виставку і розгортала ті е, е, сумочки, які були вони складені, я думаю, я щось перепутаю. А потім, ви знаєте, коли я їх розвісила, я підходжу до кожного рушника, навіть не дивлячись на підпис, я вже знаю, хто мені його надав і яка, яка його історія. Ну, хочу і згадати, так як воно в бібліотеці було пов'язано з родиною, але, звісно, пов'язано і з нашими читачами. І вже я сказала за Хмару Валентину Василівну, але також є у нас іще одна читачка, яка займається вишивкою, вона зберігає рушники ще своєї мами. І зараз багато в неї вишито рушників, картин, навіть у музеї Панаса Мирного у неї була виставка своїх персональних вишивок. Це Сирікова Марія Михайлівна. От під портретом Шевченка її, улюб... її от мій улюблений рушник, коли вона говорить, що вам принести на виставку. Я говорю, Марія Василівна, Михайлівна, несіть, несіть калину, калину і дубок. І я думаю, це символічно буде, коли ми під портретом Шевченка розмістили Шевченко, так би мовити, символ нашої України, і калина, калина і дуб також символи, символи нашої України. І поряд також рушник, можливо, його не так видно, нашої також однієї із читачок, це один, одна, остання із її робіт. І коли ми робили презентацію е, рушників, то Віра Федорівна Настенко, вона принесла, принесла нам два своїх останніх рушники. А з нами поділилася, каже: дівчата, ви знаєте, я ще пам'ятаю ті часи, коли я дівчиною ходила на вечорниці і вишивала, вишивала рушники. І, звісно, ну, надала вона нам тільки, тільки останні. Так би мовити, ви розумієте, який широкий хронологічний діапазон охоплює, охоплюють наші рушники. І в центрі також знаходиться цікавий рушник, який з, Багача, з Великобагачанського району. І коли до мене на виставку завітала Шемчук Валентина Олександрівна, вона в минулому працівник музею, вона в першу чергу звернула увагу на цей рушник і е, відмітила, що дійсно це всі рушники, які вишиті на Полтавщині, безумовно. Але оцей рушник – це суто полтавський рушник, бо такий рушник вишивається тільки на Полтавщині. І він, якщо ви бачите його лицеву сторону, то на зворотній стороні він зовсім, зовсім такий самий. Це, і, це саме характерно для нашого полтавського, полтавського краю, це полтавський, полтавський рушник, достеменно полтавський рушник. І дійсно, коли я перегортала уже книги, які, де зібрано зібрання з музеїв, то дійсно такі, такі рушники характерні, характерні саме, саме для Полтавщини.
Е, Скажіть, от е, за цей час от, дійсно зібралося до- досить таки багато е, рушників. Я дивлюсь, є і новіші такі, які вишивалися от е, нещодавно, там є і старіші. А от техніка виконання от е, якось змінюється? От ви ж дивилися ці рушники, а якось от з часом воно ще змінюється в рушниках, там якісь, може, узори додаються.
Ну, звісно, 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 змінюється. Ви знаєте, наші вишивальниці, коли приходять, вони цінують от саме, саме оту, оту стару, так би мовити, вишивку. Але, звісно, змінюється. Ви подивіться навіть на тканину, тканину цих рушників. Це полотно. І люди, люди саме створювали, ткали це полотно, а потім уже вишивали. А зараз вже, звісно, спрощене, спрощене таке вишивання, і вже зараз і акрилові нитки, і перевага, звісно, звісно, в кольорах. От як ви подивитеся на рушник дев'ятнадцятого, ну да, звісно, це от рушники дев'ятнадцятого століття, тут переважали чорний і червоний колір, а потім уже, ну, з, з розвитком техніки, науки і досягнення, звісно, це стосувалося і рукоділля, то потім, потім уже розширюється і такий кольоровий, кольоровий діапазон, і розширюється раніше.
Ну, тут яскравіше, так?
Вишивалось переважно, переважно хрестиком, а потім і така вже такий настил полтав, полтавська гладь уже розповсюджена. У нас багато рушників саме виши, вишиті гладдю, тому що, ну, на мою думку, гладдю можна більш детальніше передати. Хрестиком якось обмежуєшся. А зверніть увагу на гладь, вона гладь, малюєш малюнок і потім обрамляєш, а потім, потім уже вишиваєш, і воно, ну, таки отримуєш, отримуєш такий навіть здалеку, як поглянеш, навіть як наче, на, на, наче це намальовано, наче, на, наче це фотографія. І ви знаєте, дуже радісно те, що виставка у нас функціонує, ну, з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого, це тобто ще десяти, десяти днів немає, але нікого байдужим вона не залишає. І навіть вісімнадцятого травня я проводила зустріч із малими е, учнями другого класу, і вони так були зацікавлені, і я їм сказала, що, можливо, символічно, що ми проводимо зустріч у День музеїв, Міжнародний день музеїв. І вони з такою цікавістю розглядали рушники. Я хочу ще відмітити, що в нас в бібліотеці зібрані не тільки рушники. Ми в нас зібрано і керамічний посуд, і петриківський розпис. У нас в бібліотеці і проводяться, це не просто виставки, ви розумієте, бібліотека – це ну, центр культури, і тому в минулому році, в кінці минулого року ми започаткували проведення українських вечорниць. На День Катерини сьомого грудня ми проводили вечорницю з піснями, частували всіх варениками, а потім уже у, в, продовжуються традиції вечорниць, ми вже з жіночками, з моїми активістами, ми вже вишивали, вишивали бісером. Я, між іншим, вмію вишивати і хрестиком, і гладдю вмію вишивати, але облюбувала собі вишивку бісером. Я зараз вишиваю бісером. І вже в мене такий є гурток моїх однодумців. Ми збираємося і вишиваємо бісером, робимо поробки із бісера. Потім ми проводили зустріч про українські обереги. У мене була виставка ляльок-мотанок, у мене була виставка українських, українських віночків. Потім ми проводили свято Масляної, як ви знаєте, проводи, проводи зими, зустріч весни, і всіх пригощали млинцями, і також свої, своєрідні. Тобто Ви знаєте, можливо, це оці всі заходи були як переддень оці, оцієї виставки, а ця вже виставка як таким, таким підсумком, тому що ми її презентували як виставку рушників, але у нас в бібліотеці ми не прибирали представлені і обереги, і посуд, тобто, ну, своєрідний, своєрідний у нас, у нас музей.
Тож я бачу, життя у вашій бібліотеці просто вирує, тож нехай так і буде далі.
Вирує, вирує.
Скажіть, прийти подивитися на рушники можна просто будь-якій людині завітати до вас?
Ви будь-який день, і ви знаєте, я всім говорю, що і, і дійсно це роблю. Якщо людина завітала і в неї є бажання познайомитися з моєю виставкою, я проводжу персональну екскурсію, персональну, да, навіть персональну екскурсію, тому що є що розповісти, і коли я бачу, що людина е, підходить і дивиться, цікавиться цим, то я навіть сама підходжу і говорю: хочете, я вам розкажу історію походження цього рушника, історію походження цього рушника.
Навіть так.
І ви знаєте, інколи е, починаємо з рушників, а потім людина розговорюється. Так був випадок, що ми почали з рушниками, а потім читач, ну, довольно десь вашого, вашого віку, він уже і мені про, і, і, про, і про свою бабусю, і про свого дідуся. Тобто, ви знаєте, відбувається такий, такий діалог, і вже згадує людину, згадує людина за сім'ю, тому, можливо, і не дарма ми відкрили, відкрили цей, цю виставку саме в день, в день родини. А напередодні, як ви знаєте, було свято матері, так що це такі, такі дати, які, які ознаменували оце вже відкриття такої, такої виставки.
Так.
Я думаю, що зараз уже на сьогоднішній день, ну так, по, по нашим підрахункам, вже десь більше ста п'ятдесяти чоловік вже переглянули, переглянули цю виставку. Я планую до кінця місяця її обов'язково протримати. Ну, а можливо, можливо, навіть до середини червня вона буде, буде функціонувати, тому що, ну, таку грандіозну роботу за день розрушувати, ну, немає, немає, немає бажання.
Зрозуміло. Скажіть, на поповнення приймаєте?
Приймаємо, тільки ще проблема в тому, що не знаю, де, де його, їх розміщувати, тому що вони в нас є рушники розміщені в три, в три яруса. І коли я розпочала захід до відкриття виставки, я кажу: ви зверніть увагу, наше коло замкнулося, знаєте, як магічні кола малюють, щоб від всякої нечистої сили, так і в нас магічне коло. А мені говорять: так, а двері ще не завішені. Ну, говорю, вибачте, говорю, тоді, тоді ми нікого не матимемо змогу пускати в нашу бібліотеку. Ну, я думаю, що якщо будуть цікаві експонати, То я з задоволенням прийму. А можливо, це буде тільки першою виставкою, а наступні експонати вже будуть, будуть уже збиратися, а потім представлені, змінені уже наступними, наступними експонатами.
Тож бажаю вам всього найкращого, хай розростається ваша експозиція. Я думаю, що неодмінно побачимося.
Дякую, дякую.
Було до- досить таки приємно поспілкуватися з вами, подивитися і послухати на, про історію рушників. Глядачам хочу нагадати, що ми гостем студії була Людмила За- Заливча, це завідувач бібліотеки філіалом номер сім Полтавської централізованої бібліотечної системи. Наш ефір триває, а вам до побачення.
Все добре.